Ну що ж, друзі, а ми повертаємось до етеру, адже десята тридцять одна, і ми вам розповідали, що сьогодні будемо з хаб, а йому розпочинатись просто тут і просто зараз, бо в нас вже був е, дзвінок від наших сьогоднішніх гостей, і, звичайно, перевіряємо, чи чути нас на телефонній лінії.
Саме так.
Алло, алло.
Алло, алло, добрий ранок.
Добрий, добрий.
Доброго, доброго ранку, а з нами сьогодні, пані та панове, співачка GARNA. Вітаємо тебе і тобі доброго раночку, звідки ти нам телефонуєш?
Так, де ти зараз перебуваєш, якщо не секрет?
Вітаю вас, дуже рада бути сьогодні з вами. Я телефоную з Києва. А, тож,
Яка зараз взагалі ситуація в Києві по погоді? Побудь трішки нашим кореспондентом.
В нас, в, в, так, в нас трішки дощить, скажімо так, але сподіваюсь, то на гроші і на гарну погоду в тому числі.
а, ну це звісно, у нас теж трішки дощить і, і так похолодало, вже прям осінь, вже вдягаються і в куртки, і так кутаються, тому ну, все літо закінчилося, вже пора буде дощу, як нам кажуть синоптики.
Угу. Угу. Змінюється формат. Так, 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 я... Так, я, я з тобою повністю е, погоджуюся. Ну, давай так, будемо з тобою знайомитись, тому що е, ти в нас вперше на дзвінку, саме так.
Перше, перше, так.
І в нас є традиційна історія, тому що ми питаємо завжди, е, звідки такий псевдонім. Я розумію, ти скромна, е, тому і гарна, мабуть, так? <laughs>
Ну, мабуть, просто насправді все, все дуже просто. Мене зазвичай називали гарна дівчина, гарна, гарна, і якось так воно склалося, що я захотіла це перетворити у псевдонім.
Угу.
І, ну, ще я бачила завжди світ навколо іншим. Ну, він для мене був гарніший, ніж він є насправді.
Угу.
І якось так мені здалося, що було б прекрасно зробити і творчість свою гарною, і самою бути гарною, нести цю, цю творчість в люди. І, ну, просто отак, ніякого секрету насправді немає. Гарна вона <laughs> завжди є гарна. Як мені пишуть мої підписники, що у гарної не може бути інакше.
Завжди є гарно. Угу.
Просто гарно.
Ну так, ну так, тут, тут я з тобою буду погоджуватися. Ну і зрештою, давай трішки і про трек будемо говорити, тому що цікаво насправді, е, три, давай так, трішки про трек свій сама розкажи, і тоді далі буде в нас запитання.
Окей. Це мотиваційна пісня. Я дуже хотіла створити таку пісню, яка б підтримувала зараз нас в такі нелегкі часи. А також я побачила, що у багатьох моїх знайомих, друзів не вистачає, в принципі, цієї внутрішньої сили продовжувати якийсь рух вперед, себе налаштовувати на роботу, на досягнення якоїсь мети. Мені захотілося зробити таку пісню, яка б змогла піднімати цей такий дух, коли ти просто знаєш, що в тебе вийде.
Угу.
І я шукала слово, яке б було асоціацією з усім всім, що я хотіла вкласти пісню. Я знайшла піс... слово «стожари».
Так.
І воно насправді в українській культурі означає скупчення зірок, орієнтир для мандрівників, символ дороги додому та надії, а в народній музиці символ любові, долі та внутрішньої сили.
Угу. Світло.
Тому, коли я знайшла все це, мені захотілося це перетворити у пісню мотиваційну, яка б казала кожному, що ти сильний, ти все зможеш.
Угу.
Я знаю, що ти зможеш. Як внутрішній голос всередині тебе, який каже, що просто треба спробувати і не зупинятися.
Так, тут в мене тоді буде запитання, тому що я мав змогу ексклюзивно послухати перед тим, коли будемо прем'єрити, там йде мова «ти сильна», там йде звернення до жінки. Це саме до України чи то суто до жіночої статі? Де, де ділись чоловіки?
Так, ви дуже праві, ви дуже праві. Я просто, ну, це не розказувала і не хотіла там сильно підкреслити, тому що кожен знаходить в пісні свої сенси, але так і є.
Ось.
Це більше до України, до України для мене жінка, і тому як для всіх нас, але звернення до самої нашої країни.
Угу.
Що ти сильна, ти зможеш все побороти, тому що ми зараз, ну, знаходимося нещодавно в Києві, тож теж був прильот, і багато людей загинуло, тому кожен день ми це спостерігаємо, і ми як артисти, як відображення зовнішнього світу, як дзеркало, ми не можемо писати про інше.
Так, так, так. Угу.
Все одно, все одно ти, ну, плюс-мінус <laughs> в піснях в тебе присутня ця тема війни.
Відобра... Так, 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 так.
Да.
І от е, мені цікаво, ще тебе переб'ю, тому що е, світло посеред темряви – це твої десь власні переживання, чи ти відображуєш?
Чи це вже такий збірний образ, так?
Так, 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 так.
Ну, це і моє образне мислення. Я коли пишу пісні, я завжди створюю образ в голові, по яким я йду просто і метафорично відкриваю сенси.
Угу.
Мені хочеться завжди більш глибоко пояснити, тому що зараз така тенденція, що більш прості пісні заходять і більш подобаються, скажімо так, аудиторії, але е, хочеться просто вкласти, що так, світло посеред темряви, воно може з'явитися, в принципі, якщо ти віриш, і якщо ти продовжуєш вірити, то обов'язково воно прийде і засяє новими фарбами.
Слухачам, так. Угу. Слухай, я ще тако моніторив трішки, власне, твій YouTube. Я бачу, ти достатньо експериментальна дівчина, тому що е, ти на рахунок е, е, діджеїв в тому числі. Тобто ти робиш такі колаби, які зовсім незвичні, але це дуже, так, це дуже, це дуже класно виглядає.
Нестандартно, я б навіть сказав.
От е, в ближчий час, можливо, ти би хотіла з кимось записатися, чи, можливо, ти вже десь маєш якісь там е, намальовки, з ким би ти хотіла е, себе побачити разом?
А, ну, насправді у нас з'явилося дуже багато класних артистів, з якими хотілося б зробити колаби.
Так, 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 так.
Е, наприклад, є така Грісана, прикольна реперка, цікава, для мене незвичний стайл для України.
Угу.
Можна було б спробувати. Не знаю, ну, треба думати, бо я насправді зараз про колаби не дуже е, думаю.
Угу.
Мені хочеться розвивати більше сольну кар'єру е, і більше завоювати м, аудиторію.
Ага. Свою аудиторію?
Ну, просто, да, щоб аудиторія бачила, що я випускаю пісні, що вони класні, що вони несуть якусь там цінність в українській музиці.
Ну так. Я, я так.
І це було б круто. І, ну, скажімо так, я тут тільки-тільки розганяюсь, тому що я, в принципі, хочу прийти до того, щоб вам надіслати пісню в стилі соул, тому що я завжди співала, будучи там головною солісткою оркестру, Prime Orchestra, я співала десять років, якраз фірму.
Угу. Угу.
Мені хотілося б цю фірму в українській такій, да, тримати, але в, в українському вигляді, в такому, по-своєму зробити.
Угу. А. Тримати. Угу. Автентика.
Типу, да, стиль Адель, можливо, там Рей, є співачка така, просто як...
А планочка, а планочка, так я скажу, та й правильно, зрештою.
Знаємо. Та й гарно, чому ні?
Так?
Треба
А та й гарно.
Просто, просто насправді, насправді,
такий стиль, е, треба такий стиль переводити сюди.
я просто була відома саме піснями Адель, я переспівувала пісні.
Угу.
Адель, у мене Чака Хан, Hey nobody, ці пісні. То я просто звикла таке співати, тому чому би це не зробити в українській музиці, щось фірменне, але щось своє, щоб воно не американське було, а саме українське по-своєму, але щоб воно якісно звучало.
О. Угу. Так. Своє, так. Щоб нас впізнавали таким чином. Так, так, так.
Живим, живими інструментами, з, з дудками, як ми кажемо.
Ага. <laughs> З сопілками, так.
Да.
<laughs> Можна, можна і з трембітою, то трошки велика така
І з
Та якщо,
сопілка.
трембітою також.
<laughs>
якщо вже українську, то з українським інструментом.
А чому би і ні?
Да, тому, тому потрохи.
Ну, я тобі щось... Я, я тобі щось скромніше хотів, я там тобі діджея там знайшов, там Тієсто, Армін Ван Бюрен, щось, щось таке дуже,
Так, всі наші.
Ага, ну, конечно.
дуже, дуже, скром, <laughs> дуже скромненьке.
<laughs> Ні, я із задоволенням, звісно, якщо буде така можливість. У мене тільки спробат було.
Так ми його зараз наберемо.
<laughs> Як би це не звучало.
Він в мене в швидкому так повідомленні, тому <laughs> так, трішки ще про кліп хочу тебе запитати, тому що я там також по деяких питаннях розібрався. Я бачив, там є дві локації, якщо не помиляюся, спершу було в ботанічному саду, а інше ти була серед дороги в Києві, якщо я також не локацію пам'ятаю, то скажи, як часто тобі сигналили, коли ти...
Так.
І чи не було переживання, що хтось може трішки відволіктися і десь потрапити в кадр?
А пос... <laughs> Насправді постійно, і там поліцейський стояв, який дуже пристально на нас дивився. Я думала, блін, ну підійде, напевно, скаже, ну давайте вже йдіть з дороги.
Угу. Геть звідси, так? <laughs> Острівець безпеки.
А він додивився до кінця.
А, додивився.
Ага.
Просто весь, весь приспів, весь куплет, все додивився до кінця.
Плюс один фанат.
Та, ти маєш плюс одного фаната вже.
Плюс один фанат. І постійно мій оператор падав, коли знімав. Я не знаю, чому так відбулося, він задом просто йшов і постійно збивав ці таблички.
Угу. Угу.
І, і у нас просто багато дуже кадрів залишилось, де він падає.
Угу.
Я думаю, та господи, ми ще зараз закінчимо просто тим, що я повезу свого оператора до лікарні.
До лікарні. В принципі, маєш і третю локацію, було би.
Да.
<laughs>
<laughs> Де вже оператором
Здорово.
Могла би бути, да.
станеш ти, так.
Була би ти оператор, по факту.
Так.
Щось на кшталт того.
Дивися, в принципі, виглядало би гарно завершення кліпу, вже де зробили би такий ліпсинг, де вже оператор, можливо, там, сподіваюсь, <laughs> що такого би не було, та оператор вже в гіпсі лежить і
Ти сильний, ти сильний, я знаю.
Так, він сильний.
доспівує.
Дивися, ще останнє хочемо тебе запитати перед прем'єрою. Що по осені? Щось плануєш? Ділися трішки.
А, звісно, у мене зараз ціль, я, я хочу випускати пісні раз на місяць, раз в три тижні.
Ось.
І у мене вже є людина, яка буде знімати для мене відео, і я не хочу на цьому зупинятися.
О. Угу.
А, мені здається, що саме зараз мій час прийшов, і я можу розкритися по-іншому для слухача і, скажімо так, випускати нові цікаві пісні. Як я вам і сказала, що це буде зовсім інший стиль, якого ще немає в Україні.
Угу.
Я просто зробила аналіз, так як я ще працюю менеджером, і директором, і піар, і ес ем ем, тому я маю змогу робити свої аналізи, дивитися, як розвивається наша українська музика зараз. І тому хочеться просто продовжувати цей рух. Ти сильна, <laughs> я знаю, ми все зможемо, не будемо йти далі.
Так.
І, до речі, мій кліп був знятий на телефон, щоб ви знали.
Ми сильні. На телефон це було?
Е, так, це було на телефон, на мій телефон.
Круто.
Я просто захотіла зробити такий експеримент і, і просто зняла його на телефон. Подивитися, яка буде реакція, не вкладаючи жодної копійки, скажімо так, в зйомку відео в камеру, умовно, так.
Угу. В камеру, умовно. Угу.
І це, це відео, звісно, я розумію, що могло би бути і краще, але воно все одно на ем два, на ем один отримало підтримку.
Угу.
І я бачу, що люди почали слухати, а у мене була достатньо велика перерва, я не випускала. Тому, в принципі, немає просто кордонів. Той, хто хоче створювати музику, просто створюйте, просто знімайте на телефон, пишіть. Мрії, вони мають збуватися, коли ви так дійсно, дійсно в них вірите і просто не зупиняєтесь і не, і не думаєте, хто що про вас подумає.
Так. Головне, щоб був би сенс. Угу.
Ви просто створюєте, робите те, що подобається вам. А якщо буде подобатись вам, буде подобатися всім іншим. Тому що ви це будете робити з любов'ю.
Як то кажеться, беремо і робимо.
Так, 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 так. Ну що, дякуємо тобі за знайомство і, зрештою, прийшов час до ексклюзиву, Богдан.
Ну і якщо ти кажеш, що вже новий трек десь буде за три тижні, то вже чекаємо від тебе свіжих новин і
Угу.
Так.
свіжих треків.
Так, так, будеш,
Ну, а я
Дякую вам.
будеш десь проїжджати, заїжджай
обов'язково.
Завітай в Франківськ до нас у студію.
До нас у місто, так.
А я, друзі, нагадую, що з нами із міста Києва, саме зі столиці, була сьогодні на телефонній лінії GARNA.
Із задоволенням.
Дякуємо тобі, що ти до нас завітала. Ми з тобою познайомились, ну і будемо раді тебе вже бачити з наступними треками, але особливо вживу тут.
Давай, слухаємо.
Ну, а ми переходимо до прем'єри «Стожари».
Дякую.
Слухаємо.
Волем забарвлені ночі, хай палають стожари. Ранок світанковий всім шепоче зараз темно, та я прийду, світліше буде, ніж учора, і серце твоє не зітліє. Чуєш, переможемо, горе, буде день. Поки ти віриш, ти сильна, я знаю, ти сильна, ти сильна, ти сильна, я знаю, ти сильна. Криласта надія серед крижаних хмар. У перезвоні крапель вірю, що сонце вийде із-за хмар. Залишайся, ти так потрібна, не пускай мене знов. Залишайся, ти так потрібна, стань моєю любов'ю. Болем забарвлені ночі, хай палають стожари. І зараз темно, та знаю, прийдеш, і буде день, поки я вірю. І зараз темно, та знаю, прийдеш, поки я вірю. Ти сильна.
Знаю, ти сильна, ти сильна.